В сільськогосподарських підприємствах забезпечено ріст по основних показниках порівняно з попереднім періодом, крім чисельності поголів'я В Р Х та виробництва м'яса. Отже, по розділах. Виробництво м'яса в сільськогосподарських підприємствах зменшено на сім і шість відсотка. У розрахунку на сто гектарів сільгоспугідь в середньому по області вироблено п'ятдесят вісім цілих одну десяту центнера м'яса. Найбільше виробили в Лановецькому, Борщівському, Теребовлянському, Тернопільському, перепрошую, районах. В Кременецькому районі виробництво м'яса відсутнє, на жаль. Виробництво молока в порівнянні з минулим роком в сільгосппідприємствах області збільшилось на вісім цілих три десятих відсотка. В структурі його виробництва сільгосппідприємства складають всього чотирнадцять відсотків, і це є велика проблема. Обсяги виробництва молока наростили вісім районів, а на сто гектарів сільськогосподарських угідь в середньому по області вироблено сто двадцять один центнер молока по сільгосппідприємствах. Найбільше лідери наші це Бучацький, Лановецький, Збаразький, Підволочиський район. На жаль, Гусятинський, Заліщицький і Кременецький, як і раніше, не виробляє молока в сільгосппідприємствах. Надій молока на одну корову в сільгосппідприємствах становить шість тисяч сто двадцять два кілограми на одну голову за шістнадцятий рік, і це більше на чотири і сім відсотка, ніж у п'ятнадцятому році, тобто спостерігаємо поступальний рух вперед, і це добре. Це, е, ми маємо